Мені допомагає робота, дитина, сім'я і сімейний затишок.
Йога, книжки цікаві, музика і кохані люди.
Нам погані емоції краще, ми їх не відчуваємо, коли у нас болять м'язи, руки, плечі. Працюй, і в тебе не буде голова боліти. <laughs> Якось так.
Не знаю, на Бога, може, надіємося на себе.
А я просто не стресую.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, як справляєтесь з стресами і тривогами?
Не знаю.
Можливо, звертаєтесь до психологів або маєте свій якийсь алгоритм?
Ні, самі справляємося, ви по адресу, я із Золочева Харківської області. Ми просто змирилися з тим, що є, і чекаємо покращення. Надія є. Просто так настраємо себе морально, не знаю, на Бога, може, надіємося на себе.
А можливо, є якісь певні ритуали або звички, можливо, в творчості щось знаходите? Нічого.
Та ні, мабуть, ні, просто так якось. Ніяких особливих там в мене немає порад або ні, нічого такого.
А про психологів не думали? Не звертаєтесь?
Немає часу на психологію, у нас там нікого немає. Тільки на себе надіємося і все. Такого. Дивимося на хлопців наших військових, вони нам настрій підіймають, те, що вони борються, ми їм. Так, нормально, приїхала сюди подивитися, як тут.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, як справляєтесь з тривогами, стресами?
Я поспішаю.
Можливо, звертаєтесь до психологів?
Не звертався, в принципі, сам справляюся. Якось не, ну, типу, нема таких проблем, які турбують насправді.
Чи були якісь тривоги, можливо, панічні атаки серед рідних?
Такого нічого не було насправді. Серед рідних так були. Стараюсь підтримати, звичайно, але ну, насправді за собою такого не помічав. Тобто, звичайно, є якась тривога під час повітряної тривоги, насправді, от, але, ну, скажімо так, можливо, навіть трішки і звиклося за цей час, але все-таки, ну, стараюсь реагувати насправді, ну, відповідно дію до ситуації, скажімо так. Ось.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, як справляєтеся з стресами, тривогами, тривожністю, мабуть, краще сказати?
Приїжджаю з Києва до Львова. Я на 2 дні сюди приїхала і тут трохи відпочиваю. Знаєте, інша атмосфера, різкі зміни погоди. А взагалі йога, книжки цікаві, музика і кохані люди. Це завжди підтримка.
А психологи не звертаєтесь загалом до психологів?
Ні, не звертаюсь, тому що я проходила психологічну сесію раніше. Я знаю ці прийоми, які необхідно використовувати. У мене педагогічна освіта, і тому як справлятися, як допомагати людям справлятися, я також це практикую і знаю.
Можливо, кілька слів, як правильно справлятись з тривожністю і з стресом.
Знаходити позитивні моменти, тому що в кожному дні можна знайти те, чому варто радіти. Прокинулись зранку живі, здорові, рідні живі. Це вже привід для радості і привід для того, щоб почати жити цей день класно і позитивно. Тому десь так.
Кілька слів, як справляєтеся зі стресами?
Ну, можу відповісти. Займаюсь спортом. Це допомагає трошки скинути з себе погані емоції.
Власне, фізичне навантаження, правильно? А стосовно психологів, не думали? Як загалом ставитесь до допомоги у таких ситуаціях з психологів?
Ну, чоловікам, я думаю, простіше в цьому форматі. Нам погані емоції краще. Ми їх не відчуваємо, коли у нас болять м'язи, руки, плечі. Працюй, і в тебе не буде голова боліти. <laughs> Якось так.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, як справляєтесь з тривогами, стресами, четвертий рік повномасштабної війни? Можливо, маєте якісь секрети?
Робота, я, мабуть, скажу, що на роботі я віддаю всю частичку себе, і мені це допомагає.
А ви?
А я просто не стресую. Я просто спокійна.
Як вам це вдається?
Я не знаю, мабуть, тому що я побачила вторгнення ще в 2014 році, і тому мені зараз досить спокійно, я все це переношу. Мене не турбують тривоги.
А як тоді справлялися з цим?
Тоді як справлялась? Тоді бачила свою місію в допомозі тим людям, які були поряд, коли так трапилося, що наше місто було окуповано, і ми не мали змоги на той час виїхати, не було коридорів, тому ми допомагали одне одному. І потім, після 2014 року, я продовжила свій такий робочий вже професійний шлях в цьому напрямку також.
А загалом звертаєтесь до психологів, тобто, щоб допомагали у цьому плані? І загалом як ставитесь до допомоги зі сторони психологів?
Ну, це один раз я зверталася після того, як мій чоловік отримав поранення на війні, він військовий, і все. В принципі, сама по собі мені допомагає робота, дитина, сім'я і сімейний затишок.
Я позитивно ставлюсь до допомоги фахівців в цьому плані, бо насправді не кожна людина може справитися зі стресом самостійно, і особливо зараз у нас дуже вразливі діти та молодь, бо вони перебувають в цьому стресі постійно, і якщо дорослі люди, можливо, іще розуміють, як з цим справитись, то насправді діти не мають цього розуміння, тому їм треба допомагати і давати таку можливість звертатись до фахівців. Я сама особисто зверталась декілька разів, і також моя дитина ходила в терапію.
Скажіть, будь ласка, як справляєтеся з тривогами, стресами, можливо, панічними атаками?
Важко сказати. Я просто навіть не думаю о них. Ну, менше знаєш, міцніше спиш.
А на початку повномасштабного, гадаю, що все ж були якісь певні стреси, так?
Ну, я взагалі з 14-го року ще.
Як справлялись тоді?
Ну, у мене це давно дуже. Я сам з Донецьку, і ми там ще, ну, в 14-му році там переживали. І, ну, не знаю, нормально. <laughs> Вже звик.
А як? Можливо, є якісь певні методи, хтось там в музиці знаходить спокій.
Мабуть, філософія. Мені подобаються книжки.
Тобто книжки.
Ну, просто ідеї філософські цих стоїків дуже популярні. В принципі, ідея в тому, що не варто переживати через речі, які ти не контролюєш. Наприклад, що і відноситись до негативної ситуації як до факту. Наприклад, це сталося, я не маю переживати те, що було, я не маю переживати про те, що буде, я маю переживати просто, як вирішити проблему. В принципі, на речі я дивлюсь так, що просто, ну, я маю якийсь факт, там, от, як, може, знаєте Папіча? На одному зі своїх стрімів, ну, етері, він поливає себе водою, він просто, ну, поливає водою, він каже: я мокрий. Все, я просто мокрий, я маю щось з цим зробити, я маю там піти протеретися. Я не буду кричати через те, що я облив себе, я не буду кричати через те, що там мені не, ну, там було некомфортно і так далі. Просто я мокрий, мені це щось треба з цим зробити, і все.
Власне, якщо окрім філософії, можливо, розглядали варіант з психологами. Не працювали?
Один раз тільки і все. І мені не дуже сподобалось.
А чому? Якийсь поганий досвід був?
Да, дуже особистий. Трошки, ну, просто, мабуть, з психологом не пощастило і все.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, як справляєтесь зі стресом, тривогою, тривожністю загалом?
Насправді я на початку не дуже сильно стресувала, почала пити антидепресанти, а потім якось, знаєте, говорять, чого дуже багато, то вже не доїдає. І отак якось перестресувала, що якось стрес сам пропав.
А можливо, звертались до психологів?
Ні, я хотіла, але не дійшло до цього.
А чому?
Не було часу і можливості, напевне. Більше часу було присвячено навчанню і роботі.
А зараз як справляєтесь? Тобто, можливо, якась справа, якесь хобі?
Я люблю фотографувати, деколи воно допомагає, і співати дуже багато. Плюс я недавно почала все частіше їздити додому в Вінницю і деколи ще в Одесу. От, тому якось простіше.
А загалом як ставитесь до допомоги зі сторони психологів?
Дуже позитивно, насправді. Я ходила до психолога, але з іншої причини, і він мені дійсно допоміг. От.
Власне, ви казали про те, що стресували на початку, можливо, були панічні атаки у вас або ваших рідних?
Були панічні атаки. У мене рідні не так сильно переживали, але в мене були панічні атаки, бо я загалом така дуже стресова людина. Стрес, різні негативні наслідки від стресу, але воно якось само по собі, можливо, чимось допомогло, заспокійливо. Я не знаю, але воно перейшло.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, як справляєтесь зі стресами, з тривогами?
Їх в мене не буває.
А як вам це вдається?
Просто
А від початку повномасштабної, або, можливо, навіть з початку 14-го,
А, ні, то вже інша тема, то вже інша тема.
з початком загалом війни, так, за цей період?
Намагаємося допомагати тим, хто там на сході. Фінансово.
Донатити.
Я не знаю, як ви називаєте, але ми плетемо сітки і робимо пироги. Все, що можемо.
Зрозуміло. Скажіть ще, будь ласка, а до психологів загалом як ставитесь у цьому плані щодо допомоги психологів?
Мені важко сказати, я в тому не розумію, бо я до них ніколи всі не звертаю. <laughs>
Ну, це, можливо, добре.
Можливо. Треба зранку встати, подякувати Богу за той день і бути трохи оптимістом. І не брати собі нічого до голови. Зовні можна мати 50, 60, 70 років, а отут щоб було 30. Весна.